Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося.
Привіт! З вами знову я, жертва невдалої вазектомії, Інокентій Бубка. Ви колись хотіли побачити, як зомбі-нацисти нападають на євреїв? Я завжди лише про це і мріяв.
Так, звучить як шиза з TikTok, але це реально фільм. Зняли його в Норвегії, бо тільки там можна обдристатися в сніг і знайти армію неживих з кайзерівським присмаком. Тут буде все: кишки, срака, бензопила, норвежський мат і тупі рішення, які обов'язково приведуть до смерті. Нас переносить до основної зграї обормотів, які котяться на тачки в якесь дупло посеред сніжного гівна. Один із них сідає на снігохід і валить до хати, де вони, очевидно, планують страдати хуйнею. Інші по приколу пиляються пішки. Нарешті водій добирається до хатини, розпалює пічку і сюди ввалюється решта придурків. Не придумавши нічого кращого, вони беруться за стандартну програму. Хуяться в снігу, катаються на тюбингах, ліплять снігових баб, наче IQ у них мінус 7. Виснажені такими активностями, ці божевільні йдуть гріти дупи і врубають твістер з бухлішком. В цей момент я вирішив дати їм імена. Перший – чувак в окулярах. Назвемо його Мандячелло. Бо подивіться, що він робить з бідною дівчиною.
Ось так. Розслабся, розслабся, розслабся.
Жертва маньяка – це Боб Марлі. Думаю, ясно чому. Зачіска, травичка, все як у людей. Є ще один лискучий тіп. Будемо звати його Паловий гігант. Хоче трахатись, як кролик на метамфетаміні, але йому постійно шиш. Одна з дівчат, назвемо її Обосриш. Бо, ну, а чому б і ні? Трохи пухлявий тіп – це жертва аборту. Наш бог із довгим волоссям – це Остап Ролеаль. Бо ти цього вартий, курва мать. Лореаль, я чекаю бабки за рекламу. І послідня дівка – це любителька жирненького. Побачите потім чому.
Усі прізвиська цим персонажам захищені авторськими правами. Якщо ви хочете їх використовувати, то вам доведеться організувати оральну ласку режисеру. Зарані скажу, що це не найприємніше заняття.
Певно, ти правий. Мене вже давно треба трохи попестити. Закінчивши свої важливі справи, дівка чує страшні звуки. І, як у всіх фільмах жахів, іде туди. Але вона не зовсім тупа. Побачивши силует, хуячить назад і доповідає, що там щось було. Команда, звісно, знаходить там тільки сніг і повітря. <clears throat> Вибачаюся, але я переб'ю вас. Якщо ви думаєте, що всі круті моменти потрапили у відео, то ви ахуєли.